Вітаю, друзі! Січень місяць радує снігом. Засніжило, засипало, і дикі тварини в пошуках їжі блукають по лісу. Я їм принесла опять же ж гостинців, наложила коло пенька, і видно, що слідів дуже багато. Тож давайте подивимося разом, хто приходив цього разу. І першим, хто попадає в об'єктив, погляньте, красень, красень, дикий заєць. Як зблизька його можна подивитися, роздивитися. Лапами він риє сніг, він учуяв запах приманки, вуха насторожив, обнюхується, але щось він відчуває якусь небезпеку для себе. Він ігнорує далі, нічого не риє і просто тікає. По слідам видно, що приходить дика коза. До нас вона стоїть задом. Ми можемо подивитися, роздивитися, що це стать жіноча, не чоловіча. Теж унюхала біля пенька приманки. Запах з-під снігу все одно, бачите, тварина може швидко знайти. Унюхала і прийшла. Нюхає, обнюхує, але не проявляє ніякого більше інтересу, крім того, як обнюхувати. Можливо, чує запахи інших тварин. Так, покрутилася. Їй це не цікаво, їй більше цікаві інші запахи. І вона собі йде. Ніч, тиша така навкруги, і в кадрі появляється лисиця. Вона учуяла запах приманки, занурюється, носом риє, унюхала, шукає, дуже обережно оглядається. Як довго вона, да, під снігом тримає, але щось знайшла, щось видно, бо піджовує. Знову поринає. Оп, і видно, що вона достала хліб. Достала хліб і пішла собі споживати. Далі собі так пройшлася повз камеру коза, її нічого не цікавить, вона собі просто пройшла. Знову в кадрі з'являється лис, нічний хижак.
який полює тільки вночі. Видно, що вони активні дуже, так як приходять сюди до пенька раз за разом, обнюхуються, шукають, а тут був і заєць, і коза, і всі ці запахи лишаються і на снігу, а під снігу, під снігом частування. Звичайно, їх сюди манить, і вони приходять сюди. Тим паче, що тут частування такі, запах манить, риє сніг, носом шукає, унюхує. Опа, дивіться, знайшов грушу. Знайшов лис грушу. Це вже інший. Також ходить, розслідує, винюхує. Ще один оно йде, тільки очі видно, як собака Баскервіль. Такі очі світяться в темряві, не хотілося б таке побачити. Але це їхня стихія, їхнє місце проживання. Ліс – це їхня територія, а ми тут тільки гості і можемо ставити приховані камери і спостерігати, приносити їм частування, частувати їх, щоб вони у холодну пору року могли щось собі здобути, поїсти, і їм перезимувати було трохи легше. Камера все це фіксує, все це ми бачимо. Цікаво дуже. Якщо вам подобається, ставте лайки, підписуйтесь. Будемо далі продовжувати знімати і дивитися, спостерігати за дикими тваринами. Тож, до нових зустрічей!